Як часто Путін покидає свій бункер?
Ну, покидає регулярно. Питання, який Путін і кого ми маємо на увазі під словом Путін. Ми ж розуміємо, що таких...
Справжній Путін.
Е, а ви впевнені, що справжній Путін живий? От тут тривають іще дискусії. Е, ось Лукашенко, наприклад, справжній, у нього двійника немає, тому він іноді хворіє. А що стосується Путіна, ну, ми розуміємо про використання технологій е, двійників. Знаємо приблизно, чим один від одного відрізняється. Ну, а далі, чи справжній, тут уже тільки експертиза покаже, яка обов'язково буде на міжнародному трибуналі.
Якщо вже згадали здоров'я самопроголошеного президента Білорусі, то перший заступник голови комітету Держдуми Р Ф у справах С Н Д Костянтин Затулін сказав, що він захворів, але в нього не ковід. А що в нього?
Ну, бачите, який серйозний рівень, що Затулін говорить про, про стан здоров'я Лукашенка. Ну, оскільки ми вже сказали про те, що ну, справжній вік, стрес, робота шкідлива, ну так хворіє. Я думаю, що це не та ситуація, яка виведе з ладу на довгий час. Зрештою, тут ставку робити треба не на стан здоров'я, а на якісь складніші геополітичні процеси.
Тобто він не притворяється.
Ну, схоже, що ні.
А які плани у Путіна на випадок смерті Лукашенка?
Я думаю, що це буде настільки кризова ситуація, в якій, якій прямих планів немає. І, безумовно, в принципі, закриті лідерські диктаторські системи будуються, спираючись на окреме, окрему персоналію. Якщо вона вибуває, ну, то уявимо сьогодні Путіна без Росії. Який би план не був, спадкоємця чи щось інше, ну, розвиток подій буде абсолютно іншим і згубним для цього режиму. Тому плани тут обговорювати можна різні, але наслідки будуть точно не ті, на які розраховує Кремль.